Настал этот прекрасный ответственный день. Мы идем на первый утренник к нашей Милешке. Милешка, жди. Здесь еще закрыто, может быть. Спешим. Я, я знала, что все девочки будут в платьях, а ты у меня мое несчастье в футболке.
Да. Да. Никто меня не узнает.
Никто тебя не узнает, моя красота.
Ты готова, доча?
Мам, я готова.
Давай.
Как Ой, да ну, сейчас мы готовимся к песенке, мама. Ой, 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 ой.
Помнишь стишок? Расскажи.
Подивіться, я калинка, ягодки червоні, намистинки лісові, будемо знайомі.
Ух ты, умница.
Проходите ваші свята. Хто був в ясельній групі, той знає. От хто не був, ми вас вітаємо в цьому залі. Тут ваші дітки будуть зростати, показувати вам свої таланти. От тому вас ми вітаємо і прохання, виключаємо мобільні телефони, як завжди. Дякую.
В дитсадку осіннє свято. Це для вас усіх розвага. Починаємо. Увага!
Ой, які ж ви всі гарненькі, і вродливі, чепурненькі. Покажіть рожеві щічки, ваші любі милі личка.
Погляньте, як гарно у залі, малята. До нас завітало гостей так багато, тому що сьогодні у нас гарне свято. Ми будемо співати і танцювати, осінь чарівну віршами вітати. І першого віршика розкаже Кірочка. Так, і червоне, і жовтеньке. Крістіночка.
Падают листочки, мои капли, падают листочки на доріжці, падают.
Вже летять листочки.
Де летять листочки, з'їхав на доріжці, падають листочки, мои капли вниз.
Молодець. Так, і Рома.
На картинки стали зразу.
Ніжки разом поставили. Листочки, листочки за вітром летять, прощається з нами осінній наш сад. Кружляють листочки в ясній вишині, а вітер осінній співає пісні. Побігли тихенько на носочках. На п'ятиночки стали. Упали листочки під ніжки маля, лиш вітер осінній їх може піднять. Кружляють листочки в ясній вишині, а вітер осінній співає пісні. Малята сховались, я їх не знайду. Багато листочків в осіннім саду. Кружляють листочки в ясній вишині, а вітер осінній співає пісні.
А земля вкрита, наче килимом. Ой, куди це я потрапив?
Ти завітав до дитячого садочку «Ластівка» на осіннє свято.
Справді, я люблю свято, а особливо у малят. А може...
Хто злетить з деревини, той колючу шубку скине. Хто це?
Ой, на, може, їжак?
Да.
Ні.
Ні.
Горіх?
Ні.
Ні, зайчику.
Кавун?
Ні.
А ми з каштанчиками знаємо таночок і зараз його затанцюємо. Да, малята?
Показали каштанчики, показали. Я бачила всі каштанчики є. Вставай, ніжки каштанчики.
Тук-тук-тук-тук-тук, потупали. Ми присядемо гарненько і постукаєм тихенько. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук-тук-тук. Ми
Про грибочок. І зараз розкаже Сашенька віршик. І нас... Голосно, Сашенька.
Грибочки, не масли.
Всі грибочки.
Дощик, в лісі на листочки, і під швидко виросли грибочки. Тільки подивіться, сонечко говорить, це ж великі, це ж великі мухомухомори. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
У мене Лена ледве чуть-чуть.
У лісі ці грибочки знають, і ніколи, і ніколи їх не зачіпають. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
І послухаємо гарненько.
Дивіться, яка калинка, червоненька, листинки і живі.
Подивіться. В мене.
Будемо знайомі.
Ай-яй-яй.
Молодець. І Поліночка теж ягідка калинка розкаже віршика.
А мені кудись вийти.
Повертайся до мене. Мене?
В мене плаття і хустиночка червоненька. Всі кажуть, яка краса, мов калинка росла.
Ой, яка.
Молодець.
Рядочком стали.
Рядочком, дівчаточка, калиночки, підрівнялися.
Ближче, ближче.
Іришечка, давай, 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 давай.
Ніжки кружні.
Ще гарний таночок покажеш.
Спіднички.
Який калиноньки вивчили таночок?
Ми калиноньки маленькі, в нас хустинки червоненькі, ми танцюєм залюбки. Ось ми ягідки, які покружляли, ось які, ось які, ми калиноньки малі. Човники парами стали, парами. Ми на кущику гойдались, нами дітки милувались, вітер ягідками брав, з кущика їх позривав. Ось які, покружляли, ось які, ми калиноньки малі. Кружечок зробили. Кружечок. Ми маленькі намистинки, покружляємо калинки, ми танцюємо залюбки. Ось ми ягідки які, ось які, ось які, ми калиноньки малі. Побігли на стільчик. Тук-тук-тук, у віконце чути стук, дощик, дощик розбудив, рано вранці малюків, дощик, дощик розбудив, рано вранці малюків. Кап, кап, дінь-дінь-дінь, чути, чути передзвін, якщо підемо гулять, парасольки треба взять, якщо гарно ніжки піднімать, будем весело гулять, гарно ніжки піднімать.
До побачення, малята, до побачення, зайчик.
До побачення, хмаринко!
Ой, які молодці діти! Навіть хмаринку зробили добрішою. А давайте заведемо хоровод і поспіваємо пісню.
Давайте. Беріться за ручки. Беріться за ручки. Беріться, беріться.
Велике-велике коло зробимо.
Не треба так один одного. Пішли. Дітоньки малесенькі, всі такі гарнесенькі, дружно вколо стали, пісню заспівали. Ля-ля-ля. А тепер всі дітоньки тихо присідають, очки закривають і відпочивають. Таке а де це? Вклонилися. Ой, молодці. Який подаруночок, подивись, який подаруночок, зайчик, зайчик, подивися, який подаруночок.
Помалу зайчик. Так, що ж тут приніс нам зайчик? Дивіться, дітки. Це, що приніс зайчик? Грушки. Так, це осінь передала зайчикові для нас гостинчики. А ми знаємо з вами пісеньку про дарунки осені?
Да.
Давайте ж заспіваємо. Давайте. Давайте ручки.
Повертайтеся до нас.
Осінь наша золота, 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 що ти осінь принесла, що ти принесла? Ось червоні яблучка, стиглі соковиті, ось медові грушечки, сонечком налиті. Осінь наша золота, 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 що ти осінь принесла, що ти принесла? Ось золота, за твої даруночки дякуєм тобі.
Поплескали собі долоньки. Молодці, дітки. Ну треба тепер, мабуть, пригощатися подаруночками, да? Беріть гостинці, до побачення і йдіть пригощайтеся в групу.
Гостинчики йдемо. Ідемо в групу і розділимо там гостинчики.
Вже пішли гостинчики їсти. Яблучка, грушки, і грушка прямо їсти.
Осінь наша золота, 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 що ти осінь принесла, що ти принесла? Ось червоні. Да, да, я.
Добре, що казала тобі, що ти поправила. Стій тут.
У мене мальчик на тебе.
Все, молодец.
А ты что
Да, да. А ты еще побудешь, пообедаешь, родная. А когда ты писать захочешь, кто тебе бодик сейчас расстегнет?
На базарі купимо тобі машинку.
Нет, еще погуляешь.
Милешка, что ты так тихо рассказывал?
А что так тихо стишок рассказала? А ну расскажи громко.
Дивіться, яка яка будемо знайомі.
Ну, а что ты на сцене? Браво, а что ты на сцене так тихо рассказала?
Одевай, одевай юбку.
Обязательно. Который мы испекли, хорошо. Хорошо, принесу обязательно. Садись, сейчас еще носочки.
Прекрати истерику.
Ілюша, як ти взуваєшся? Неправильно. Лаптики повинні дивитися один на одного. Так вони поб'ються. Так неправильно, вони так поб'ються.
Все, давай.
Треба, щоб вони
Милешка.
Ну ти ж не йдеш ще додому, ми ж ми тоді це ті, хто йдуть додому, Міленчик. Ми зараз з вами будемо збирати далі гостинчики. Ми ще залишаємося.
Кончился чудный праздник, я даже прослезилась.